Слава Ісусу.
Добре нам тут бути, хай Бог благословить, поможе нам рухатися в цьому напрямку. Сьогодні я хочу от говорити таку важливу тему, як поспішити до досконалості. Або в російському тексті говориться до совершенства. Це є дуже важливо, і ніхто про тебе особисто не потурбується, якщо ти сам про себе не потурбуєшся. Це дуже важливо. Залишатися немовлятом – це, це недобре, це небезпечно, тому що немовлята потребують завжди якийсь певний захист. Тому я зачитаю на початку такі слова. Це не є щось е, незрозуміле, це є зрозуміле, навіть сам Господь сказав, щоб ми були такі по досконалості, як Бог. Це не є щось таке, ну, незрозуміле. Зараз ви все зрозумієте. Я читаю перше місце Слова Божого, це Нагорна проповідь Ісуса Христа. Бо коли ви любите тих, хто вас люблять, то яка нагорода для вас? Хіба не так само і митники роблять? А коли вітаєте тільки братів ваших, то що ж особливого робите? Хіба не так і язичники роблять? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. І друге послання Петра, перший розділ, четвертий віршик. Даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали учасниками Божого єства. До цього місця. Ми народилися від Бога. Ми маємо божественну природу внутрі себе. Ми, знаходячись в тілі, маємо божественну природу. І в нас також є і тілесна природа, земна природа. І що в нас росте? Чому ми даємо більше дорогу для божественної природи, яка знаходиться внутрі нас, чи для тілесної природи, в якій ми живемо? А це гріховна природа. Це не є маловажно. На що ми звертаємо увагу? Свій час Іван Хреститель сказав такі слова: мені потрібно умалятися, а йому рости. Наскільки я умаляюся, чи я, можливо, росту в своїх очах?
Немовлятам залишитися дуже небезпечно. Я для початку один приклад приведу. Що росте в мені? Одна людина знайшла в лісі кошеня маленьке. Вона взяла, пожалі-, пожаліла, взяла додому. І воно почало рости. Він почав її кормити, воно почало рости. Виросло, дивиться вже як на сіамського кота похоже. Но не зупинився ріст, далі росте. Дивиться, вже виростає щось таке, як собака. Далі не зупиняється, далі росте. Як дивиться, то це тигр. І він так його приручив, що він був найкращим його другом. Він і спав з ним, гуляв з ним. Такий от дядько ходить біля нього, полосатий. От. Але настав один момент, коли він побрився цією опасною бритвою, і пішла кров таку, він взяв бумажкою і приліпив. Хазяїн. Приліпив і ліг відпочити. Коли він ліг, підійшов і тигр. Вони займалися ласкательством, він облизує його, і він лизнув це, цю бумажку, і потекла кров. І в ньому проснувся хижак. І він його розтерзав на дрібні куски свого хазяїна. Воно, він, цей кошеня мале росло в його домові. І виросло хижака. Я задаю питання, що сьогодні в тобі росте? Чи росте божественна природа, про це немовля, яке було сказано, в повну міру возраста Христового, Христос росте, чи такий хижак росте? Рано чи пізно він проявить, він про себе дасть знати. При сутичці з іншими людьми, при зустрічі певних, він себе проявить. Або проявить Христос, або проявить це маленьке кошеня, яке виросло в великого хижака. І потім воно з'їсть тебе або мене з'їсть.
Тому хай Бог благословить і поможе, я буду рухатися в цьому напрямку. Це такий коротенький вступ я зробив. Ми маємо рости, щоб Христос ріс в нашому серці. Для того, щоб хижак ріс або бур'яни росли, не потрібно особо прикладати зусилля. Не потрібно обробляти, поливати, воно саме росте. Но для того, щоб Христос ріс в повний возраст Христов, то потрібно прилагати зусилля. Потрібно великі зусилля прилагати, працюючи над собою, над своїм «я», щоб не дати місце йому рости, щоб на троні твого або мого серця був Христос, а не моє «я». Якщо я маю своє «я», то хочеться я, щоб біля нього все крутилося, щоб на тебе звертали увагу, щоб тобі давали, щоб тобі помагали. Це я росте. Но коли Христос росте, Він стремиться до того, щоб допомогти іншому. Він стремиться, щоб вирости, щоб помолитися, щоб благословити. І апостол Петро пише такі слова, третій розділ, перше послання до Коринтян. І я, брати, не міг говорити з вами, як з духовними, але як з тілесними, як з немовлятами в Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви ще не в силі, да і тепер ще не в силі, тому що ви ще тілесні. Якщо між вами признаки немовляти або тілесної людини, якщо між вами заздрість, сварки, незгоди, то хіба ви не тілесні? І чи не за людським звичаєм ви поводитесь? Коли хтось каже «я Павлів», а інший «я Аполлосів», то хіба ви не тілесні? Хто ж Аполлос, хто ж Павло? Вони тільки служителі, через яких ви увірували, і то наскільки кому дав Господь. Ми бачимо ознаки немовляти тілесної людини. Вона любить сваритися, вона любить виясняти відносини. Вона любить, знаєте, як діти малі. Вони скубаються, забирають іграшки друг друга, сваряться, плачуть, потім забувають і так постійно. І уявіть собі, якщо діти залишаються на такому рівні завжди, Батьки б'ють тривогу. Це щось недобре. Знаєте, коли дитинка маленька народжується і нема росту, не набирає вагу, батьки б'ють тривогу. Лікарі вже кажуть, потрібно якісь вітаміни, то, інше. То батьки б'ють тривогу, лікарі б'ють тривогу, а коли я залишаюся десятками років немовлятом, я нічого не б'ю, ніякої тривоги про себе. Хто росте в мені? Ісус Христос чи хижак? І ці ознаки написані Павел пише. Інше місце написано, я читаю, послання до євреїв. Всім відомі місця, звичайно, я нічого, я не беру другу Біблію, ми всі з одної Біблії читаємо. П'ятий розділ з одинадцятого віршика і нижче. Про це слід було б нам багато говорити, але важко пояснити, бо ви стали нездатними слухати. Тобто немовлята або тілесні християни, вони не можуть слухати, вони слухають і не розуміють. Вони слухають і не чують. Їм потрібно молочко, молочко, щоб їх гладили, щоб біля них крутилися, щоб на них звертали увагу. А що це ти, брат, не дивишся на мене? А що це ти обминаєш мене? Вже дивиться за кимось, так мало що може бути. Але ж як важливо дивитися не для, не того, щоб хтось дивився за тобою, а щоб ти дивився за кимось, за кимось помолитися, комусь поспівчувати, підійти. Це є важливо. І каже Слово Господнє, що коли говориш людям, якусь даєш більш тверду їжу, вони неспроможні слухати, нездатні. За віком ви вже повинні бути вчителями, але вас знову треба вчити першим початкам Слова Божого. І для вас потрібно молоко, а не тверда їжа. Кожен, хто споживає молоко, недосвідчений у слові правди, бо він немовля. Але тверда їжа для дорослих, у яких почуття навиком привчені розрізняти добро та зло. Тому, залишивши початки вчення Христового, прямуйте до досконалості. Ми бачимо, Боже Слово далі говорить нам, Що їжа, яке от такі перші початки вчення про Христа. Ви маєте покаятися, ви маєте ісповідуватися, ви маєте посіщати зібрання вчасно, ви маєте бути такими, такими, отакі наставлення, де люди цього от приймають і дуже часто вони не виконують його. Запізнюються на собрання, дрімають на собранні, непослушні. Це ознаки немовляти, це ознаки дитини. І таким людям, знаєте, от як батьки покривають, так і служителя таких покривають, вони немовляти, вон їхній ріст зупинився. Це катастрофа. Но ти їх не переробиш, якщо людина сама себе не задасться ціллю. Та так не має бути. Я маю рости в повний зріст Христов. Я маю за когось молитися, а не за мене постійно мають молитися. Я маю комусь бачити нужденного. Я маю спішити до досконалості, як Отець Небесний досконалий. А куди я взагалі спішу? А може я взагалі не спішу? Ка, залишивши начатки вчення про Христа, поспішим до досконалості. Це спішити потрібно, вийти з цього возраста немовляти, тому що залишатися так небезпечно. Можна покалічитись, можна якесь вчення хапнути нехристове, можна якусь єресь хапанути, тому що людина, яка досконала, в неї є почуття відрізняти добро від зла. А немовляти вони не відрізняють, вони все в ріт пхають, що лежить, все, чи то грязний пряник, чи то ще щось, вони все беруть в ріт без різниці. Всю їжу вони беруть. А потім можуть бути певні проблеми. І потрібно за ним постійний нагляд. Як ви хочете, щоб за вами постійно наглядали? Та хто ж за вами буде наглядати, як ви самі за себе не піклуєтесь і не наглядаєте? Який ріст? Як часто буває, міряєте планку, і людина міряє, наскільки вона виросла за рік, наскільки вона набрала вагу за рік.
А може ми такий, як Валтасар, який зважений на вазі і найдений дуже легкий. Якщо я дуже легкий, ви знаєте, що в церкву вийде досконалий. В церкву вийде досконалий муж, досконалий, який виріс повний возраст Христов. Отой буде в церкві Христовій. Який в мене ріст, яка в мене вага? Зміряйте, подивіться до ознак вашої поведінки, як ви поводитеся в сім'ях, на вулиці, при зустрічі з іншими людьми. Це дуже важливо. І тому Писання нам говорить, щоб ми поспішили до досконалості. Наступне місце читаю, йду до завершення. Наступне місце послання до Ефесян, четвертий розділ, одинадцятий віршик. Такі слова. І він, тобто Христос, поставив одних апостолами, інших пророками, інших благовісниками. Благовісники ще переводяться як проповідники. Інших пастирями та вчителями. Для чого ці п'ять видів служіння? Читаю далі. Для вдосконалення святих, для усовершенствування святих. Поставлені в церкві пророки, благовісники, проповідники, пастиря, вчителя і апостоли для вдосконалення святих на справу служіння для збудування тіла Христового. Тобто тіло Христове має будуватися, воно має рости. І якщо я в тілі знаходжуся, я росту. Такого не може бути, щоб в тілі якийсь один член, вуха росли, а ніс не ріс, ноги росли, а руки не росли. Воно все равномірно росте, пропорційно все росте. І коли я знаходжуся в правильному положенні перед Богом, коли я вийшов із цього періоду немовляти, коли я залишив вже молоко, а перейшов до твердої їжі, до їжі Ісуса Христа, до їжі, яка написана в Слові Божому, я від неї питаюся, я буду рости, я буду набирати вагу, я буду набирати ріст, тобто Ісус Христос. Но коли цього нема, буде хижак. Згадуйте це кошеня. Хижак буде рости в твоєму чи в моєму серці, якщо ми його приймемо і будемо його питати, тому що в ньому обов'язково пробудеться звіринна природа.
Обов'язково, кажуть, скільки вовка не годуй, а він в ліс дивиться, він ніколи не стане собачкою вірною. Він вовком був, він вовком є і він вовком залишиться. А коли в нас має природа Христова, ми Христом живемо, ми Христом будемо жити, і ми в Христі перебуваємо. В нас росте Христос. І як Павло сказав, вже я не живу, живе в мені Христос. Хто живе в мені? Питання стоїть. І я читаю далі цей, цей самий розділ Єфесянам. Бог поставив у церкві для того, щоб вдосконалюватися святим на справу служіння для збудування тіла Христового, аж доки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру зросту повно, повноти Христової, щоб ми більше не були дітьми, які хитаються. Ось яка наша ціль – рости, розвиватися, хороше питання з Господнього стола, не питатися інтернетом, не питатися проповідями. Дуже багато лжепроповідників, дуже багато тих, які хочуть переманути на свою сторону, щоб відвести від Христа. Ви думаєте, наш диявол залишив, він ходить, як рикаючий лев, щоби кого поглотити. Сьогодні дуже багато капканів, дуже багато уловок, такі незначні, такі е, не ярко виражені, а такі хитрі, ловкі, лукаві, щоби переманити людину, щоби людина відклонилася, щоби не бачила перед собою Христа ідущого, а щоби якесь було інша ціль в неї. То є небезпечно. Хто може вас назад навернути? Хто, коли людина попадає в полон, хто може визволити з полону? Полону заблудження, полону похотей і страстей. Хто може визволити, коли людина попаде в ту яму? Коли людина відхилиться від простоти во Христі Ісусі? Хто може визволити? Ніхто із людей не допоможе. Тому як важливо правильному бути на правильному місці і робити правильні речі в своєму житті, щоб Христос ріс, зростав у моєму серці, щоб я міг більше і більше пізнавати Його, пізнавати Його любов, отримувати відкриття від Нього, керування Духом Святим.
Він є наш компас, по якому ми маємо рухатися. І каже Слово Боже, щоб ми більше не були дітьми, які хитаються. І читаю останнє місце Слова Божого, ми ще помолимося. Послання до Филип'ян, я вже згадував апостола Павла. Здавалося б, що такий муж Божий, як апостол Павло, міг би вже і зупинитися. Він багато що досягнув. Но він каже, я не зупиняюся. В свій час Павел той же до римлян пише: «О бездна, багатство премудрості и ведения Божии, как непостижимы судьбы Твои и неисследимы пути Твои». Це бездна, Бога неможливо дослідити, але в поведінці, але в характері, але бути таким, як Христос жив в тілі. Він не, ні з ким не піддавався лукавству. Його неможливо обманути було. Багато підходили лукавих, недобрих людей до Христа, щоб його уловити в слові, щоб його обманути. Але ж він дивиться сквозь людину і бачить серця. Для чого такі лукаві мислі входять в серця ваші? Лицеміри, Бог говорить до них, ті, які підходили до нього. Але він дуже любить простоту. Каже, боюсь я за вас, до Галатів Павел пише, щоб ви не ухилилися від простоти во Христі Ісусі. Бо як змій хитростю своєю обольстив, обманув Єву, так і ваші уми, щоби не повредилися, уклонившись від Христа Ісуса. Звідти повреждення ума. Коли вже є, тоді людина починає ухилятися від Христа. Як я сказав, Павел, він каже такі слова, це третій розділ, тринадцятий і п'ятнадцятий віршики. Брати, я не вважаю, що вже досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, пориваюсь до того, що попереду. Прагну до мети, до почесті високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі із нас, хто досконалий, так повинен думати. Тобто не зупинятися, а прагнути до мети. Яка сьогодні в тебе і в мене мета? До чого я прагну?
Куди я рухаюся, я там буду. Якщо я рухаюся, дорога праведника завжди вверх. Якщо я рухаюся вверх, я прикладую зусилля, я прикладую старання. Якщо я не прикладую зусилля і старання, я сповзаю вниз. Тому що для того, щоб сповзти вниз, нічого не потрібно робити. Не прикладувати ніяких зусиль. Живи, як ти жив до цього часу, і ти сповзеш. Сповзеш на ноль, сповзеш на ніневець. І дуже легко людиною заволодіти, так як євреї, які йшли із Єгипта, і амалікитяни добивали тих, які сповзали, які були ззаді, які втомилися, але Бог дає втомленому силу. Бог помагає. Господи, я сповзаю, я втрачаю силу Твою, прийди до мене, поможи мені. І Він скаже, ось я, я недалеко, я близько, я біля тебе. Коли ти сповзаєш, коли ти щось втрачаєш, божественну природу, як потрібно звернутися до Нього? Як потрібно прикликати ім'я Господнє? Той, хто кличе до Нього, тому Він допомагає. А хто не кличе, як йому допомогти тобі? Коли тобі подобається твій стан, такий теплий стан, подобається тобі, щоб тебе не чіпали, щоб тобі нічого не казали, щоб тобі не підказували. Мені так добре бути. І як людині поправити її, як їй так добре в теплоті? В теплоті є сонне состояние. І це є опасно бути в сонному состоянии. І апостол Павло каже, що я прагну до мети, до почесті високого поклику Божого в Христі Ісусі. Я прочитаю інший перевод в російському тексті, цей віршик чотирнадцятий. Я стремительно бегу к финишу, чтобы получить небесную награду, которой призвал нас Господь. Я стремительно бегу к финишу. Поможи, Господи, бігти, і Бог дає сили. Бог дає сили. Не надійся на свою силу. Твоя сила дуже слабенька. Надійся на Божу силу. Це потужний мотор, який дає силу, як свій час Бог дав силу для Ілії, що він біг впереді колісниці Ахава.
Він не своєю силою біг. Написано, що рука Божія була на Ілії. Як важливо сьогодні, щоб рука Божія була сьогодні на тобі, щоб ти в правильному напрямку біг до мети, до цілі, до небесного поклику. Там наша ціль – це престол, це зустріч з Ісусом Христом, Сином Божим. Хай Бог укріпить і благословить. Давайте ми помолимося за це, щоб Бог просвітив нас і допоміг нам. Амінь.